Привіт всім! Виїхав трохи проїхатися, але насправді кого я обманю, я Тільки приїхав з Фінляндії, звідки буде офігенний контент. Приїхав заради оцього паренька. Я з ним тусуюсь, так сказати. Але сьогодні у нас продовження нашої серії відео про велосипеди, тих, з ким ми товаришуємо. І сьогодні буде мій старий велосипед. Ну як старий? Він майже новий. Це Rocks Tour LT. Пам'ятаєте, як я його збирав, як ми його порівнювали з іншими рокстурами? Як я мандрував на ньому з батів по Кіпру, потім з пацанами взимку? Це було офігенно. На ньому я тестував зимову шиповану гуму. Короче, велосипед класний, Сьогодні ви побачите його нового власника. А також, будучи велосипеди від Йохана, на чому він зараз катається, і від Тьоми з Блеквек. Так що, друзі, якщо вам подобається обов'язково, не забувайте про вподобайки, про ваші коментарі. Давайте дивитися. Саня, привіт! Друзі, привіт! Мене звуть Бодя. Я той самий Бодя, який на каналі «Кедр Дир монтує відоси. І на цьому каналі деякі відоси це також справи моїх рук. Саня попросив мене розповісти про мій велосипед, який до цього був його велосипедом. Як так сталося, що він опинився в мене, що з ним було, що з ним зробили, що з Ним я планую робити зараз. Я про це все розповім. Як так сталося, що цей велосипед опинився в мене? Схема приблизно така. Я знаю Васю Капущака, я йому теж відео монтую на канал. Е, Вася Капущак знає Саню Ляпоту дуже добре. І я якось Вася написав: типу, Вася, підбери мені гравійник, але не за всі гроші світу, десь там на перспективу, колись я собі його візьму. Бо зараз війна, і гроші потрібно, щоб були при собі на всяк випадок. Ну і потрібно, звісно ж, донатити. Так от. Вася згадав, що у Сані є велосипед, яким він не користується, бо у Сані тепер є гарний титановий сіренький, але Саня спочатку не хотів його не продавати і нічого з ним робити, бо ну, цей чорний велосипед йому дуже подобався. Ну і так вийшло, що ми з Санєю домовились таким чином, що він мені цей велосипед віддає, але я йому не даю гроші. Я з ним розраховуюсь відосами. Тобто цей варіант мене дуже сильно влаштовував, бо я не витрачаю гроші, які в мене є зараз. І в мене вже одразу є велосипед. Я, звісно, розумів, що це вживаний велосипед, і будуть якісь сліди експлуатації. Можна побачити ось тут якусь царапку, там ще є з іншої сторони невеличка. Ось тут щось є. Та й по суті все. Велике дякую Сані, що він заклеїв місця, де в нього були сумки. Я ці штуки ще не знімав, нехай будуть. Тут також це все є. Що було по нюансам? Основне, це була зламана ось ця гальмівна ручка у крайньому відосі з цим велосипедом. Саня впав і її зламав. Цей відос, до речі, датується 22 лютого 2022 року за два дні до повномасштабного вторгнення. Також тут стояла шипована гума, але Саня сказав, що вона йому потрібна, та й мені не потрібна та шиповка. І він мені... Дав ось такі швальби Evolution TLE Marathon марафон Алмоушен. Непогані, дуже добре катять по асфальту та по вкатаних ґрунтах. І прикольно, що тут є ось така вставка рефлективна. А це. Якби безпека. Що ще було по нюансам? Це те, що цей велосипед стояв законсервований більш року, і його потрібно було обслугувати. Ми з саньо домовилися, що його знайомий привезе велосипед до велопланети, і там мені зроблять ТО. А що мені потім сказав майстер? По-перше, що заднє колесо було вісімкою, де потрібно щось почистити, він почистив, все перебрав, змастив все, що потрібно змастити. І сказав, що бажано змінити ланцюг. Але можна ще десь 500 км на ньому від'їздити, бо ланцюг вже у такому стані, його навіть набирає спеціальна мийка. Тобто він весь у іржі був. Зараз ситуація трошки краще після мийки, але все одно потрібно його замінити буде. А ще найголовніше, що мені дісталося від Сані, це ось така кришка. Бачите? І це гудріп. Така кришка зараз є тільки в мене, і у Сані Куба уляпоти вже нема. Ось так. Цей велосипед в мене вже десь 3 місяці, і я на ньому вже багато разів катався. І що можу про нього розповісти? База цього велосипеда це Pride Rock Tour LT. Ну, як ви бачите, це в нас рама і вилка. Є дуже багато різноманітних бонок, бо Саня любить подорожувати, мені вони поки не потрібні, але можливо, в майбутньому я буду так само подорожувати на велосипеді. Гально працюють добре, перемикання. Теж дуже добре працює. Педалі тут ось такі, вони зубаті і дуже добре тримають підошву кросівок. Я зараз в звичайних кросах, але я вже собі придбав кроси від Adidas з контактною площадкою, для того, щоб у майбутньому поставити сюди контактні педалі і пробувати вже їздити сам на них. Гальма ось такі. Не знаю, що це за бренд, але все працює справно. Перемикач у нас тут SRAM Rival. Працює добре, ніяких немає нарікань. Ще тут стоїть втулка від Trail Mech Це дуже цікава річ. Після того, як я їздив, напевно, років 10 на мтб У мене було два велосипеди: це Жітіха Aggressor і Cannondale Trail 7. Вони їздили тихо. А ця втулка, вона прям так тріщить, Це дуже цікаво, це дуже незвично. Але як я розумію, що ця втулка більш надійна, ніж ті, що в мене стояли до цього у велосипедах. Та я і думаю, що Саня тобі не поставив би якусь втулку, яка була би поганою. Бо він же і багато на велосипедах подорожує. І, ну, ось в мене є тепер така втулка, яка е видає дуже дивні звуки. Але. Мене тепер чують люди, коли я їду, і не потрібно мені ставити дзвіночок. Я змінив е, цю гальмівну ручку сам, бо в нас в Україні їх не було, і я замовляв з Польщі. Як ви бачите, тут все намотано дуже добре, а ось тут я вже перематував і вийшло якось не дуже. У майбутньому я планую змінити. Цю обмотку на іншу, бо вона вже старенька, але виглядає з цим сідлом від Брукса в один колір дуже і дуже гарно. Далі я планую замінити ці покри на трошки більш зубаті. У мене тут, по досить непоганому маршруту, є ось така величезна вирва із-за дуже кончених сусідів наших. І, і за неї ця доріжка вона дуже сильно стала присипана піском. І ось ці покрища зараз, ті, що мені Саня віддав, вони дуже добре катять по асфальту, по таких вкатаних ґрунтах, дуже добрих. Але ось по піску при середній швидкості це дуже і дуже погано. Один раз я майже не врізався в дерево, але все закінчилось добре. Тому я буду міняти собі ці покри на інші, а на які ви зараз бачите перед екранами. Як же без сумки? Ззаду в мене стоїть сумка з Аліекспресу. Тут в мене ключі від гаража, якісь невеличкі інструменти. На кермі в мене стоїть ІГБ міні, прикольна, невеличка, по розміру те, що мені і треба. Я ось так інколи чіпляю окуляри. Всередині в мене зараз не дуже багато всього, але головне, що можу сказати, де він там, що сюди. Влізає а, ось такий насос. І це мені потрібно, бо я не хочу його там ставити десь на рамі. І це мені дуже подобається. Поїхав я далі катосити. Бачу, що зараз, походу, вже буде дощ і потрібно дістатися додому. Велике дякую за увагу. Всім пока. Всім привіт! З вами Йохан, а це моя кона сутра ЛТД. У мене було багато велосипедів. Були сталеві, алюмінієві, карбонові та також був титан, але я завжди повертаюсь до Сталі. Зараз для мене це актуальний байк, дуже універсальний. Універсальність це завжди компроміс, але він безкомпромісний для мене. Тут дуже великі зазори. Покри стоять 750, можливо поставити любі шипасті от МТБ, чи якщо потрібно класичні гравіні. Також можна поставити передній і задній багажник, це буде класичний турінг. Зараз він виглядає як справжній гревел. Можна вішати байкпакінг, все що завгодно. Чому такий байк? Тому що мені потрібно їздити ось в таких місцях, де є ґрунт, гревел та трошечки асфальт. Та торчать великі камні чи коріння. Тому на великих покришках безпечно і дуже комфортно. Задній переклюк Rival 1. 11, маленька зірочка на штанах Race 36 зубів. Тут маленька зірочка 10, велика 42. Любі гори для мене не є проблемою. Також гідравлічні тормоза Rival. Все на осях, на промах, вся проводка зовні. Але мені це дуже подобається. Я міняв. Роз задньої трансмісії, це зробив за 5 хвилин. Седло Брукс, фіндіум, титанові, тримачі та гібридні педалі. Тому що зранку я дуже часто їду в тапках, потім одягаю вже взуття. байка 11 кг. Ростовка L. петушара зйомний. Ну і звісно тубліс. Але я з собою камеру маю завжди на всяк випадок. Байкпакінг зараз я використовую Ось такі дві фляги гарні Рама, це Хромоль 4130. Труби всі батіровані Дуже надійна, легка, сталева тварюка. Як я казав, це конна сутра LTD. Ще є дві сутри, але мають вони більш класічну геометрію. та Одна модель має попереду багажник та шкіряний брукс з заводу, інша модель має багажник позаду. Але ця мені більш подобається, тому що вона більш агресивна і має в тебе посадку дуже зручно. Це модель 21-го року, нова кона. Тут має вже фрезеровані елементи та має дропер. Дропер це коли седло можна на ходу. Опустити чи підняти. Дуже приємна і корисна річ, але в мене її нема поки що. Но, якщо через рік я її буду так же кохати, то я зроблю їй подарунок, якісь нові компоненти, наприклад, нові помаранчеві втулки, помаранчеву каретку та рольову, і, можливо, штир під седло дропер та новий винос якийсь. Також, можливо, на наступний рік я віддам раму та вілку дідікастом та перекрашу в свій улюблений колір Корічневий металік. Але це через рік. Ось такі справи. Всіх обіймаю, фіалками посипаю. Всім привіт! Мене звати Артем. Я з BlackPack. Катаюся на Auto Ronin 2019 року. Це не велосипед, а мрія. Рейнольд, 725 і труби. Тройний батінг це мелодія для вух. В цілому велосипед дуже класний. Ти на швидкостей, все на срамі. все працює чудово. Вілсет Мавік це просто мрія. Один раз педалі крутнув, і ти вже в Києві. Сама їде. А Сідушечка Брукс, це задоволення для сраки. Жопа. Сидить, наче на дивані в шкіряному. Як в готелях, де це собі не можеш дозволити відпочивати, але посидіти у цій прийомній ти можеш. Щоб там хто не розповідав про свої велосипеди, то все не то. Оце, оце просто любов. Нічого додати, це ж ідеал. До ідеалу нема чого додати. Просто подивіться і позаздріть мені. Я знаю, що це доволі простий контент, але друзі. Постійно робити щось над як подорожі неможливо. Проте я хотів би, щоб і такий легкий контент теж виходив, щоб було просто щось подивитись з цікавого. А велосипед для нас це цікаво. Проте не забувайте, будь ласка, про те, що дуже важливо донатити на ЗСУ. Якщо ви нам довіряєте, то можете це робити по нашим реквізитам. Ми вже придбали більше 70 пікапів, і дуже скоро у нас починається нова хвиля закупівель, тому що черга є. З певних дуже класних причин у нас декілька тижнів була пауза. Ми дороблюємо те, що вже придбали, збираємо кошти і поїхали по нові. Так що долучайтесь. Всім дякую за перегляд. Пока.